Пропоную пограти в дидактичну гру «Чим намальований малюнок?». Вам треба уважно роздивитися малюнок та визначити, чим він намальований. Будьте уважні. Подивіться, чим намальована веселка? Піною для гоління або олівцями? Так, веселка намальована піною для гоління. Чим намальований кошеня? Віделкою або повітряною кулькою? Так, цей котик намальований віделкою. Чим намальовані ці квіти? Вушними паличками або ниткою? Так, вірно, ці квіти намальовані ниткою. Чим намальоване це дерево? Конструктором Лего або вушними паличками? Так, дерево намальовано вушними паличками. Чим намальовані кленові листочки? Долонькою або кленовим листочком? Так, ці кленові листочки намальовані долонькою. Чим намальовані ці квіти? Олівцями або пакетом? Так, ці квіточки намальовані пакетом. Подивіться, чим намальована новорічна ялиночка? Втулками від бумаги або повітряною кулькою? Так, ця новорічна ялинка намальована втулками від бумаги. Чим намальовано це дерево? Долонькою або пальчиком? Так, це дерево було намальовано пальчиком. Чим намальовані бедрик та бджілка? Долонькою чи стопою? Так, бедрик та бджілка були намальовані стопою. Чим були намальовані ці кульбабки? За допомогою пипетки або олівцями? Так, кульбабки були намальовані за допомогою пипеток. Чим були намальовані ці квіти? Губкою чи за допомогою мильної піни? Ці квіти були намальовані за допомогою мильної піни.
Чим були намальовані ось ці мікробчики? Олівцями або за допомогою коктейльної трубочки? Так, ці мікроби були намальовані за допомогою коктейльної трубочки. І називається це кляксографія. Чим намальований цей грибочок? Вушними паличками або пензликами? Так, цей грибочок був намальований вушними паличками. Молодці! До нових зустрічей!